Христос рождається, дорога християнська родина. Переживаючи ще один рік важких випробувань, прямуючи за Вифлеємською зорею до Господніх ясел, прагнемо подякувати Богові за весь цей час, подякувати всім тим, хто поклав себе на вівтар любові до Бога і України, ставши цілопальною жертвою. Подякувати родинам наших героїв, котрі стоять під хрестом української свободи, нашим захисникам і захисницям, які сьогодні живуть для того, щоб Україна відродилася до нового життя. Сьогодні, коли багато хто з нас запитує себе і один одного, коли це все закінчиться, прагнемо відповісти: темрява закінчується тоді, коли народжується найчистіше світло. Де б мало засяяти світло, як те там, де люди перебували в темряві. Господи, слава Тобі! Будемо молитися ми нашими церковними піснеспівами. Господь народжується в нас тоді, коли ми даємо місце Божому Слову. Наше читання і розважання, і відтак життя Божим Словом є тим моментом народження в нас Ісуса Христа. Наступне, Він народжується у церкві. Знаємо, що не було їм місця в заїзді. Отже, в тій церкві, де, яка часами вражена людською байдужістю, де можуть виставляти Бога за двері, але Він все одно народжується. Бо Він прагне народитися як в, люд... як в окопах, так і в стабілізаційних пунктах, як у шпиталях, так і в реабілітаційних центрах, як в скорботних і радісних родинах. Сьогодні, коли багато болю роздирає людське серце, хочемо сказати словами пророка Єремії, котрий був забраний у вавилонську неволю, але, сховавши скрижалі завіту в горах, до свого люду промовив: «Вгору піднесім серця». Тож нехай сьогоднішнє свято, свято особливого дарування Богові в нас, нагадає нам, що сам Господь народжується із нас тоді, коли ми даємо згоду на нове життя. Тож нехай це нове життя, яке сьогодні дається нам у наші людські руки, завжди буде наражене на нашу відкритість і зродить в нас велику віру у нашу перемогу, надію у те, що Господь є завжди з нами, і таку всеохоплюючу любов, яка буде дарувати нове життя. Христос рождається!